В Ірпінській громаді запроваджують уніфікований формат меморіальних дощок для вшанування військових, добровольців і цивільних, які загинули внаслідок війни. Новий зразок затвердила профільна комісія. Тепер замість гранітних дощок, що часто асоціюються з радянською епохою, встановлюватимуть таблички з нержавіючої сталі. На них дані про загиблого, обставини смерті, місце встановлення, а також можливість додати Q R-код з посиланням на Книгу пам'яті Ірпінської громади.
Затвердили шаблон меморіальної дошки саме для жертв російсько-української війни. Там є зразочок і для військових, і для цивільних. За основу було взято шаблон, який розроблений, чи дизайн, який розроблений київським урбаністом Олександром Колодько, який є засновником такої платформи «Агенти змін». Шрифт там ю ей еф Memory – це шрифт, який розроблений для вшанування пам'яті. Загалом це просто інакша візуальна комунікація, тому що ми хочемо змінити ці радянські підходи і створити певну таку іншу концепцію пам'ятування. Тобто ця табличка гарно буде інтегруватись в середовище, вона виглядає більш сучасно і актуально. І, що важливо, вона відрізняється від всіх попередніх там чорногранітних табличок, які ліпилися там на будинки чи в різні публічні простори, ну, без контексту. Тобто, коли ти здалеку бачиш якусь табличку, там сходу не зрозуміло, це там хтось народився, хтось помер, хтось жив, чи була якась подія. А ми хочемо створити певний такий візуальний код, щоб випрацювалася асоціація, коли ти здалеку вже бачиш цю табличку, ти розумієш, що в цьому будинку жив, чи навчався, чи працював там герой України, ось, чи там, не знаю, цивільна людина, яка, на жаль, загинула цієї війни.
Втім, за словами Софії Мартинюк, меморіальні дошки не завжди найкраща практика вшанування. Пам'ять має бути живою і важливо, щоб вона була частиною постійного процесу, який залучає людей до осмислення та активності.